Зараз у небі існує багато загроз. Одна з них – дрон-камікадзе V2U, вражаючий боєприпас, оснащений елементами штучного інтелекту. V2U має низьку акустичну помітність завдяки електродвигуну і здатний працювати на дальності до 80 кілометрів. Розмах крил – 1,2 метри, бойова частина – близько 3,5 кілограмів вибухової речовини. Його основна небезпека – це модуль штучного інтелекту на базі NVIDIA Jetson Orin, який дозволяє дрону автономно ідентифікувати цілі та порівнювати зображення камери з попередньо завантаженими знімками місцевості. Він використовує візуальну та інерційну навігацію, що робить його майже невразливим до стандартних методів радіоелектронної боротьби. Крім того, за допомогою мобільної мережі V2U створює канал зв'язку з оператором. Дрон збивають за допомогою мобільних вогневих груп та використання дронів-перехоплювачів. Держспецтрансслужба наголошує: не ігноруйте повітряну тривогу та перебувайте в укриттях.